Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В області завершують жнивувати і сіють озимий ріпак. Скільки уже засіяли?
Волога для початку посівної в нас забезпечений ґрунт, бо в липні випадали дощі.
Історія парамедикині Світлани Поліщук, яку посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Поклик серця її покликав туди. Якщо не вона, то хто буде рятувати тих хлопців?
У Луцькому зоопарку тварин годують фруктовим морозивом, аби їм легше було переносити спеку.
Ці заморожені фрукти і овочі ми зараз віддамо єнотам, і вони будуть їх полоскати і смакувати.
Аграрії та дрібні селянські господарства Волині завершують обмолот пшениці та ріпаку. Про це Суспільному розповів керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. На одному з сільськогосподарських підприємств Ковельського району стартувала посівна ріпаку. Тракторист Віталій Ткаченко говорить, поки сприятлива погода, намагаються засіяти заплановані площі, працюють цілодобово.
З 8 до 8 працюємо. Потім напарник приходить, міняє. Техніка хороша, працювати можна. То й жнива попадаємо. У нас весною посівна, осінню посівна, а літом то бочку цепимо, воду підвозимо. Є роботи.
Один трактор засіває орієнтовно 100 гектарів ріпаку на день, розповідає головний агроном дільниці агропідприємства Святослав Сібіковський. Каже, планують засіяти 2000 гектарів до 25 серпня.
Посівна у нас озимих стартувала 6 серпня і вона починається з ріпаку озимого. Волога для початку посівної в нас забезпечений ґрунт, бо в липні випадали дощі. Зараз з посівної проблем поки що немає, бо існує в сухі посушливі роки, що не вистачає вологи і не можемо отримати гарних, хороших сходів ріпаку. Ми вже посіяли 600 гектарів. На цей рік у нас заплановано понад 2000 гектарів озимого ріпаку. Маємо до 25 серпня закінчити, приїде ще одна сівалка, у нас середня норма на один комплекс посівний 100 гектарів в день. На цьому полі площа 36 гектарів. Ми вже тут засіяли 22, ну зараз будемо приїжджати, бо у нас цей блок має в собі ріпаку 860 гектарів.
Ріпак – це перша культура, а потім що йде?
Потім сіємо жито, ячмінь і пшеницю.
Половина посівних площ сільгосппідприємства засіяна ріпаком, каже керівник Віктор Савенюк. Нинішню обробку поля називає точним землеробством.
Кожна техніка їздить по одному маршруту, який записаний, координати записані в комп'ютері трактора, і відповідно це значно полегшує їхню роботу.
Щоб підвищити ефективність використання ґрунтів, третій рік землі підприємства засівають сидеральними культурами, каже керівник департаменту аграрного виробництва одного із сільськогосподарських підприємств області Ярослав Мозоренко і показує рослини, що зійшли.
Гречка, гірчиця, овес і вика, бобовий компонент, щоб збагачувати ґрунт азотом. Відповідно, в кінці вересня, на початку жовтня, ми будемо заробляти цю суміш, змішувати з ґрунтом, і це буде збагачувати ґрунт на органічну речовину. І також тут, оскільки ми в Ковельському районі піщані ґрунти, це буде і покращувати фізико-механічні властивості ґрунту, і ґрунт буде менше ущільнюватися.
За словами керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, врожайність зернових у 2023-му очікують вищою від минулорічного рівня. Середня врожайність пшениці по регіону – 45 центнерів з гектара.
В цьому році, якщо нам все буде добре, ми очікуємо більше 800 тисяч тонн. Вже підходить до завершення збір ріпаку. У нас буде зібрано в районі 150 тисяч тонн при середній урожайності 30 центнерів з гектара. Це також на рівні минулого року. Підприємства на сьогодні чекають кращої цінової політики, але не зупиняються і все одно готуються до збору урожаю в наступному році і проводять вже посів даної культури.
На Волині вже засіяли озимим ріпаком 5 тисяч гектарів. Це десята частина від запланованих площ, каже Юрій Юрченко.
Трошки більше. Це в цілому посів чотири господарства.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Інформація про замінування торгово-розважального центру «Порт-Сіті», що в Луцьку, не підтвердилася. Про це Суспільному сказала телефоном речниця Головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Сьогодні зранку на пошту закладу надійшов лист про замінування, який був російською мовою. Про це Суспільному не на камеру розповів працівник «Порт-Сіті». Орієнтовно о 10-й відвідувачів і працівників закладу вивели на двір. Вхід у заклад обмежили. Приміщення обстежували поліцейські працівники ДСНС. На місце приїхала швидка. Працівник розважального закладу Андрій Пилипчук каже, усі вийшли спокійно, без паніки.
Після тих тривог то вже якось привикли до того.
Попередили про замінування ігрового центру на третьому поверсі. Всі організовано по-бистрому вийшли, все по-бистрому позакривали, людей поодганяли. Ну, то і правильно.
Я, наприклад, ще тільки прийшла на роботу і ніяк не можемо ще почати працювати цей день. Мав бути продуктивний, але поки так. Ми вже адаптувалися до цього, тому вже спокійно реагуємо на це все. Та й все. Просто думаємо, що буде все добре, надіємось на краще.
О 13:15 роботу відновили. Про це повідомили на офіційній сторінці торгово-розважального закладу.
Це будинок, в якому проживала наша Світлана, наша героїня. Колись жили, проживали тут її бабуся, дідусь, хороші люди і трудящі, добрі такі. О, видно, Світлана теж в їх вдалася.
Так односельчани говорять про жительку села Облапи Ковельського району, парамедикиню, старшу солдатку Світлану Поліщук. На початку серпня, розповідає подруга Любов Демчук, вона отримала нагороду Світлани – орден за мужність третього ступеня посмертно. Родичів у селі в Світлани Поліщук немає, каже Любов Демчук.
Вона парамедик. Вона весь час там на передовій, ото де бойові дії. Побратими розповідали багато ситуацій. Вона ніколи не хвалилась, не розповідала. Приїжджав один з костилями, каже, вона мене з-під танка витягла. Вона те, приїжджали, вони дуже-дуже поважали. Вони, як вони ласка, вона їй казали, наш світлячок або наш ангел-охоронець.
Зі слів Любові Демчук, Світлана Поліщук народилася у Сімферополі. Там минуло дитинство, здобула медичну освіту, працювала, вийшла заміж, народила двох дітей. Через сімейні обставини останні 15 років проживала на Волині у Облапах. Служити за контрактом Світлана пішла на початку 2020 року. Тоді жінці було 49 років, розповіла подруга Ніна Божук.
Вона завжди була така життєрадісна, весела. Але вона була й бойова, бо поклик серця її покликав туди. Вона, видно, зрозуміла, що якщо не вона, то хто буде рятувати тих хлопців.
Стремління її було це, ну, медика було врятувати людей. Вона стремилася ще в 2014 році, вона казала, я уйду в АТО. Вона їздила в воєнкомат, проходила комісії, їй дали відмову. Потім вона поїхала в Старовижу, приїхала з тої Старовижі, вона дуже зраділа, приїхала. Валька, у мене взяли, все, я ухожу.
Військовослужбовиця була щиро віддана присязі і товаришам, говорить подруга загиблої Світлана Демчук.
Світ, куди ти йтимеш, бо що ти будеш, наше, ну тобі треба, тебе діти, тебе те все. Ні, все, Крим наш, Крим Україна, і Крим я отвоюю.
Світлана Демчук каже, її подруга загинула 30 серпня 2022 року під час артилерійського обстрілу російськими окупантами шпиталю на Харківщині.
Її ще речі. Там багато речей ще є. Прислали, хто хлопці привіз, бушлат її, її сумка, що вона ходила постійно з нею. Приїжджав її, хто побратим на кладовище, я зустрічала, возила, показувала, де вони. То казав, що був прильот, і так от Світлану качали більше як 2 години.
Подруга розповідає, Світлана Поліщук загинула у 51 рік, похована на кладовищі у селі Облапи, на могилу навідуються друзі і односельчани.
Ой, Світочка, Світочка. Сміється, як жива. Рано ти пішла.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Освітній простір для дітей та дорослих внутрішньо переміщених українців відкрився сьогодні в «Адреналін Сіті». Від початку повномасштабної війни тут діє шелтер, у якому на сьогодні проживають 100 людей, розповіла Суспільному координаторка волонтерського хабу Тетяна Репницька. 30 із них, з її слів, діти. Аби підтримати їх і допомогти розвиватися, виникла ідея створити освітній простір.
У нас виникла потреба створити локацію, де би діти, школярі, студенти могли дистанційно навчатись, виконувати домашні завдання, а дорослі зрозуміли, що потрібно рухатись далі, соціалізуватись, адаптуватись до тих громад, де вони зараз знаходяться, і допомогти, можливо, їм бути впевненішими в собі.
Гроші на облаштування освітнього простору, розповіла Тетяна Репницька, залучили у рамках проєкту «Charity Match. Перезавантаження». Це 150 тисяч гривень, які зібрали за 3 місяці на платформі пожертв для проєкту, та 295 тисяч надали благодійники.
Діти, особливо внутрішньо переміщені, вони повинні вчитися, повинні здобувати освіту, повинні жити повноцінним життям, щоб вони не відчували себе якимись не такими, якимись відкинутими або забутими. Ми хочемо, щоб вони жили, розвивалися.
Також у шелтері поліпшують умови проживання. Тетяна Репницька показала кімнати, в яких уже найближчими днями оселяться переселенці.
Нам допоміг от саме з ліжками, з матрасами польський фонд. Саме приїжджаючи сюди з Польщі, вони побачили результати, тому що ми прагнемо поліпшити життя, умови.
У нас тут декілька поколінь живе. Тобто завжди є молодь, є старші люди, хтось хоче спокою, хтось хоче пошуміти. Ну, тобто завжди таке буде. А так, в принципі, більш-менш, да, нормально.
Анастасія Соколенко із Маріуполя про себе розповідає, уже двічі переселенка. Перший раз виїздила із Донецька. Більше року мешкає у шелтері. Зараз сама, адже її чоловік служить у Збройних силах України. Каже, у Луцьку залишається, бо тут знайшла друзів та спільноту.
Я здружилася з дівчатами, які тут працюють, і мені якось тут вже, ну, я звикла. І люди ті, які деякі тут знаходяться, настільки вже як одна сім'я. То, що ліжка тепер будуть замість палетів, хоча ми і до палетів вже звикли, звісно, людина до всього звикає, ну, буде зручніше, що будуть ліжка. Тут світліше, ніж там.
За півтора року війни, зі слів координаторки волонтерського хабу Тетяни Репницької, у шелтері прихистили загалом 7050 осіб. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Стьопушка?
Паличку, молодець.
У Луцькому зоопарку тварин годують фруктовим морозивом, аби їм легше було переносити спеку, розповідає завідділу приматів Тетяна Пономарьова.
Ці заморожені фрукти і овочі ми зараз віддамо єнотам в мисочку з водою, і вони будуть їх полоскати і смакувати. Тут у нас гарбуз, кавунчик і яблучка.
Каже, морозиво готують самі з усіх натуральних інгредієнтів.
А зараз підемо пригощати червоних мавп. Оскар, на, бери. І їм водичку так само кладемо заморожені фрукти, щоб вона охладилася і вони змогли їх там шукати. Під час спекотних днів тварини стають менш рухливі, ховаються в тіньку в природі, а в нас вони ховаються в прохолодних будиночках.
У кожному вольєрі є тінь. Озеленення тут проводять постійно, розповідає директорка Луцького зоопарку Людмила Денисенко.
Ах, які лапочки.
Говорить, на території зоопарку прохолоду дають природні водойми та високі дерева.
Тепленькі лапочки. У кожному вольєрі насаджені є деякі рослини, це і дикий виноград, який створює природній затінок, і тваринам комфортно, вони завжди можуть вибрати, чи їм бути на спеці, чи їм зайти у прохолоду.
У спеку улюблене місце ведмедів – басейн. Тут вони полюбляють гратися з колодами.
У всіх тварин це має бути чиста прохолодна вода, і тому її замінюють декілька разів на день. Для тварин копитного ряду у всіх є будиночки.
Погодні умови для звірів зараз не самі найкращі, ну але в цілому, якби вони відкликаються. Діти задоволені, кінцевий результат той, що потрібно.
І це для діток дуже цікаво, дітям дуже подобається тут знаходитись.
Нині середньодобова температура на Волині на 5-7 градусів вище норми, розповіла Суспільному синоптикиня обласного гідрометеоцентру Леся Пасічник. Каже, рекордна спека у серпні була 2012 року, тоді фіксували 35,6 градуса вище нуля.
Стало поступати з південних широт прогріте і сухе повітря, і, відповідно, температурний фон змінився. Максимальна температура сягнула 31-34 градусів.
Каже, спекотна погода буде триматися до середини наступного тижня. Далі знизиться до 23-26 градусів тепла. Зі слів директорки зоопарку, загалом у ньому мешкає орієнтовно 2000 тварин. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.